Всім привіт! Це другий випуск мого подкасту «І крапка» про книги, літературу, все, що поруч з літературою і книгами, про все таке літературне. Сьогодні хочу поговорити про проблему, яка, мені здається, дуже важлива і, можливо, дуже дискусійна, але вона мене підбільшує. Це те, що українські видавництва поза контекстом. Я виписав собі 4 приклади, і на їх основі буду розповідати, чому видавці не завжди розуміють контексту випуску книги. Але перед тим, як почати, хочу зробити два зауваження. Перше. Те, що роблять українські видавці і видавництва, це взагалі героїчна праця, і їх треба підтримувати максимально. Тому якщо ви щось бачите, вам щось подобається, купуйте книги видавців і в книжних магазинах і так далі. Тому що друкувати книги під час війни – це взагалі доволі складно, особливо після того прильоту по друкарні видавництва «Віват». Ну, вони не тільки «Вівату» друкували, але це їх, я так розумію, було видавництво. І взагалі те, що вони змогли далі продовжувати друкувати і намагатись залучати кошти іноземні і наші, щоб продовжувати друкувати, це круто. Ну, взагалі, як вся наша війна, все робиться людьми, і це з одного боку диво, а з іншого боку ніякого дива нема, це просто кропітка праця. Тому робіть це. Друге зауваження, говорити я буду про літературу, яку більш-менш добре знаю. Я не буду казати про видавництво української літератури, бо я не дуже в сучасній українській літературі, та й взагалі, мабуть, не дуже добре почуваюся. А ось з англомовною літературою, яку перекладають, є галузі, які я знаю дуже непогано. І я виписав собі 4 таких приклади. Давайте почнемо. Зразу хочу сказати, це не те, що критика, це я роблю для того, можливо, хтось почує і, можливо, хтось надасть цьому більше значення, тому що це важливо. І так, перший момент, він насправді складніший за всі інші приклади. Є книга Тарантіно «Одного разу в Голлівуді». Видавництво, яке переклало і видало, це Абаба Галамага. Всі ви знаєте його за Гаррі Поттером.
І ось вони беруть, перекладають, випускають на непоганій бумазі з крутою твердою обкладинкою книгу на українській мові. І це мені <laughs> доволі дивно. Давайте розбиратися чому. По-перше, оригінальна книга Тарантіно вийшла в м'якій обкладинці. І вона вийшла не просто так. Якщо ви знаєте, Тарантіно відомий своїм першим, найбільш відомий своїм першим фільмом «Кримінальне чтиво». І чтиво те, що друкується на м'якій обкладинці. Зараз я поставлю вам вирізку з самого початку фільму «Кримінальне чтиво».
Pulp. Перше значення – пульпа, м'яка, волога, безформна маса речовини. Друге значення – журнал чи книжка дешевого змісту, бульварне чтиво, надруковане на грубому, погано обробленому папері. Словник American Heritage, нове видання для коледжів.
І те, що Тарантіно випускає свою книгу в м'якій обкладинці, він порівнює свою книгу з таким чтивом. І сама ідея книги Тарантіно – це така книга чтиво, яке людина читає, затирає її обкладинку, вона вся мнеться, а потім він її десь губить, або забуває в потязі, або ще десь. І мені здається, що це доволі цікава концепція. Тарантіно починав з чтива, порівнював свій фільм з таким бульварним чтивом, яке просто хтось прочитав і забув. Хоча ми знаємо, що фільми Тарантіно і книга більш варт уваги, але концепція така. Що робить А-ба-ба-га-ла-ма-га? Вона друкує круту, красиву книгу, яку хочеться поставити на полку. Я сам люблю книги в твердих обкладинках, якщо є можливість, покупаю завжди їх. Ну, але це порушує все ж таки задум автора, і мені здається, це не дуже гарна була робота з першого джерелом. Може хтось поспорити, тому що хоче собі в бібліотеку гарну тверду книгу. Ну, ідемо далі. У нас є видавництво «Жорж», і воно друкує книги Девіда Мітчелла. Можливо, ви знаєте, хто такий Девід Мітчелл, можливо, ні, але, скоріш за все, ви чули про фільм «Хмарний атлас». Це перша книга, така велика книга Девіда Мітчелла, вона написана в 2004 році, і її досі немає на українській мові. Хоча видавництво «Жорж» вже переклало і продає «Кістяні годинники» 2014 року, «Тисячі осеней Якоба Дезута» 2010 року і «Дім на збіччі» 2015 року.
Наскільки я розумію, Девід Мітчелл пише таку свій всесвіт, де там десь перетинаються персонажі різних книг, або там їх родичі перетинаються і так далі. Але і по хронології «Хмарний атлас» перший, і це найвідоміша книга Девіда Мітчелла. Чому спочатку переклали і видали три, не такі відомі книги цього автора, я досі не розумію. В Вікіпедії написано, що «Хмарний атлас» вийде у 25-му, мабуть, році від того ж видавництва «Жорж», але я досі не розумію, чому так сталося. Треба брати і видавати «Хмарний атлас» з самого початку. Люди про нього чули, люди будуть його купувати. Тому що є книга на російській мові, і, скоріш за все, люди, якщо захочуть її прочитати, будуть читати її російською. І якщо взагалі захочуть читати Девіда Мітчелла, візьмуть саме цю книгу, а не там «Кістяні годинники», про які майже ніхто не чув, крім фанатів. Теж мені не дуже зрозуміло, чому так. Ідемо далі. Видавництво «Віват». Авторка Емілі Сент-Джон Мандел. Чудова авторка, моя найулюбленіша письменниця останніх років. В неї є не три книги, в неї є, мабуть, 6. Але три перші, вони досить невідомі, і про них взагалі ніхто ніколи не чув, мені здається, навіть в Америці чи в Канаді, не пам'ятаю, звідки вона. Але вона написала роман «Станція 11» за декілька років до ковіду. І коли почався ковід, ця книга просто вибухнула, тому що «Станція 11» про постапокаліпсис. Там є грузинський грип, а не... Ну, це різновид, до речі, ковіду, там так і написано. І це дуже крута книга, і дуже цікаві там персонажі. Я зараз її перекладаю і, мабуть, запишу окремий випуск подкасту про цю книгу, коли закінчу переклад. Чому я взагалі її почав перекладати? Тому що «Віват», видавництво, бере і перекладає останню книгу Емілі Сент-Джон Мандел «Море спокою». Це теж класна книга, але є декілька але. По-перше, вона дуже зав'язана з попередньою, з другою книгою із цієї трійки «Скляний готель». Там іде «Станція 11», «Скляний готель» і «Море спокою». Всі ці книги, вони в таких паралельних світах відбуваються. Сама Мандел називається «Антижиття». Такі паралельні життя, тому що там деякі персонажі щось думають про те, якими вони могли бути, а вони і є тими самими, тільки в іншій книзі.
І читати окремо «Море спокою» можливо, вона крута, але вона більш філософська. Я не знаю, чому Віват взяв саме цю книгу. Тому що «Станція 11» взагалі топ, її треба було перекладати першою. І взагалі перекладати, коли вона вистрелила. Потім зняли по «Станції 11» серіал, дуже непоганий. І ось тоді треба було, ну добре, почалась війна, ви вирішуєте брати нових авторів, авторок, і ви перекладаєте «Море спокою». Чому? Не зрозуміло. Далі був «Скляний готель». Це друга така відома її книга. Вона теж класна, вона теж більш філософська, теж перетинаються персонажі деякі станції 11, але не дуже сильно. А ось з «Морем спокою» перетинаються дуже сильно, там одні й ті ж самі персонажі, тільки вони проживають різне життя. І не знаючи, що відбувалося в «Скляному готелі», читати «Море спокою» буде досить дивно, тому що там одна дівчина, вона померла в «Скляному готелі», а в «Море спокою» в неї є думки про свою там смерть, своє життя. І просто людина буде читати і не дуже розуміти, ну, можна там, просто персонаж думає про своє життя, окей. Але треба якось зв'язати ці книги, ці світи. Я досі не можу розуміти, навіщо вони переклали «Море спокою» першим. Треба було її останньою перекладати і по хронології, і по тому, як вона зайшла людям. Тому що «Станція 11» топ-топ, «Скляний готель» трохи менше, «Море спокою» ще трохи менше, вона так, мені здається. Хоча вони всі там здобували якісь нагороди і так далі. Но, сподіваюся, якось зміг розказати про Мандел і її книги, і чому видавництво «Віват» саме в цьому поза контекстом. Далі у мене є ще, такий, це не те, що поза контекстом, але щось біля цього. Наприклад, у нас є Філіп Дік або Курт Воннегут, і їх друкують всі книги різні видавництва. І це мене взагалі теж не зрозуміло. Філіпа Діка друкує збірки малих оповідань видавництва Жупанського, а великі романи, більш-менш великі, Комобук. З одного боку, круто, що вони взагалі друкують Філіпа Діка, тому що його багато чого взагалі не було українською. Ну і добре, що вони розділили маленькі розповіді і великі романи. Ну але все ж таки, якщо я хочу збирати колекцію, що робити, буде все різне. Ну, добре, ладно. І ось є Курт Воннегут. У нас є дві, здається, або три навіть книги від Букшефа в її класичній серії. І є ще Вавилонська бібліотека, яка теж друкує його інші романи. Здається, вони не перетинаються з тими романами із Букшефа, але все ж таки, Чому так? Ну, зрозуміло, хтось купив права і тепер друкує книги по своїх правах. Але чому б не домовитися між собою і друкувати в одній серії? Тому що зараз у мене є українською Воннегут і в Букшефі, і в Вавилонській бібліотеці. Незрозуміло. І таких випадків я не знаю з іншими авторами, але думаю, що таке може бути досить багато. Особливо Орвел 1984, мені здається, тільки лінивий не надрукував у своєму видавництві цю книгу. І теж таке, не знаю. Ну, ось такі невеличкі приклади. Мені здається, просто щоб розуміти, що треба виправляти. Мені здається, треба видавництвам не тільки залучати перекладачів і редакторів, але й людей, які розбираються, ну, трохи більше в літературі. Не тільки там перекладати те, що зараз популярне, але й якось глибше дивитись. Ну, ось такі справи. Мені здається, що це... Я сподіваюся, що це згодом виправиться. Ну, добре, якщо там різні видавництва друкують одного і того ж автора. Ну, що робити. Але хотілося б якісь, можливо, міжвидавничі серії робити, якось домовлятися. Ну, це така сама маленька проблема. А ось те, що друкують не самі популярні книжки, з яких можуть приходити люди і купувати інші книжки того ж автора або іншого автора. Якщо б Віват надрукував станцію 11 першу, я думаю, ну, мені здається, було б краще, було б більше людей, які прочитали цю книгу, яку би просили далі друкувати цю авторку. Я не знаю, будуть ще друкувати Емілі Сент-Джон Мандел або ні, тому що вона талановита, суперкрута, але мені здається, що не продались «Море спокою» взагалі. Я можу помилятися, не знаю. Те ж саме з Девідом Мітчеллом мені взагалі не зрозуміло. Ну і наприкінці хочу ще раз сказати, що те, що роблять видавництва, це дуже круто і треба їх підтримувати. І є дуже круті моменти, які вони вже роблять. Наприклад, у нас є непогана база коміксів. Це, я так розумію, мальописи і рідна мова. Можливо, ще хтось, не пам'ятаю зараз. У нас є комікси Алана Мура, Вартові, Бетмени від Алана Мура. У нас ще є суперкрутий комікс «Казки» від рідної мови. Зараз вже є 6 або 7 томів. Ну, в мене на полицях я бачу 6 томів, і 7 обіцяли або в кінці 24-го року, або в началі 25-го. Що ще?
Ще я згадував Букшеф видавництво, і я пам'ятаю, був скандал, щось там з російськими директорами чи власниками бізнесу, але вони якось там відстояли себе. І у них є непогана серія класики, там теж той же Воннегут, там ще Сартр, здається, Володар Мух. Ну, ця серія класики, вона доволі непогана, теж її трохи збираю. І такі серії, якщо будуть і вже є, наприклад, у КСД така серія Мастріт, Культріт вона називається, взагалі дуже непогана. Окрема серія Чака Поланіка у них є. І якщо вони будуть розвивати ці дві серії, буде круто. У них непоганий вибір авторів. У нас ще є незалежні видавництва. В Харкові, наприклад, є Савчук, який друкує такі немейнстрімні зовсім книги. Є видавництво Анетти Антоненко у Львові, теж зовсім не мейнстрім. І це круто. Це, по-перше, видавати такі книги, які не хочуть друкувати великі видавництва. Ну і теж якась конкуренція. Це завжди добре. Але я думаю, що про такі видавництва якось окремо поговоримо. Ну, ось все, що я хотів сказати. Сподіваюся, що розуміння контексту прийде. Воно, я думаю, що воно є, але його треба більше. Я думаю, що воно трохи згодом прийде. Нам вже наше видавництво українське, воно ще росте, воно ще в зародку, йому треба дати час. Я думаю, ринкова система, ринкова економіка, вона все зробить сама. Трохи згодом, ну а ми, як читачі, будемо цьому допомагати. Так що на сьогодні все і крапка.